Всім привіт! Мене звати Каріна, я інструктор танцювальних програм в kiwi fitness. Сьогодні хочу поговорити з вами про здоров'я нашої спини при заняттях спортом та фітнесом. Всім відомо, що спорт просто необхідний для здоров'я всіх наших систем та органів, зокрема спини. Але є декілька застережень. При заняттях танцями е, є такі елементи, коли дуже велике навантаження йде на поперек. І тому дуже важливо слідувати деяким правилам. Перше, це ми маємо тримати нашу спинку в нейтральному положенні. Тобто наші бедра мають вільно рухатись як вперед, так і назад. Навіть ходячи по вулиці, слід дотримуватись цього правила. Друге, це треба правильно тягнути спинку. Ми згинаємо коліна і викладаємо животик на стегна. Тільки після цього ми можемо пробувати вирівнювати коліна, але при умові, що живіт залишається на стегнах. Після цього ми розкручуємося наверх з круглою спинкою. Бажаю всім гарного дня, до побачення!